Висновки комісії, що перевіряла медичний заклад, невтішні. Крім того, не у захваті від показників і в Міністерстві охорони здоров'я. Цифри, які оприлюднили цього тижня на нараді в обласній держадміністрації, призвели до винесення догани начальнику управління охорони здоров'я, а нинішнього головного лікаря закликали піти з посади. Тему продовжує Ігор В'юн.
Комплексну перевірку Кіровоградської обласної лікарні закінчено. Порушення знайдені майже в усіх сферах життєдіяльності цього лікувального закладу. 3 місяці комісія перевіряла все – кадрове забезпечення, лікувальну справу, фінансову діяльність обласної лікарні. Стосовно фінансів обласного КРУ є чимало зауважень. Ревізори констатують, фінансово-господарська діяльність, бухгалтерський облік та фінансова звітність керівництва обласної лікарні призвели до втрат бюджетних коштів. 350 тисяч гривень використані не за цільовим призначенням. Втрачена можливість отримання більше 84 тисяч гривень. 106,5 тисяч гривень – це зайві виплати персоналу лікарні. І одночасно недоплати тому ж таки персоналу 120 тисяч гривень. Порушення у процедурах закупівель продуктів харчування на суму 180 тисяч гривень. Встановлено понаднормове списання продуктів харчування на 32,5 тисячі гривень. Списання паливно-мастильних матеріалів за завищеними цінами – втрата майже 10 тисяч гривень. У той же час використання без підтвердження 888 літрів пального на 8,5 тисяч гривень. Ревізори зафіксували завищення підрядником вартості ремонту спірального томографа на 18,5 тисяч гривень. 587 із зайвим тисяч гривень заборгувало обллікарні підприємство «Ліки Кіровоградщини». Боржники виплатили лише 471 тисячу. Проте у документах лікарні дебіторська заборгованість на момент ревізії не була відображена. Микола Шевчук каже, у неповерненні боргів ліків Кіровоградщини винна виконавча служба.
У мене є відповідь виконавчої служби, що вони взяли впровадження. Но кошти не поступають до цього часу. У мене нема прав таких, щоб заставити ліки Кіровоградщини платити. На то є відповідна державна служба.
Співголова комісії, заступник голови облдержадміністрації Галина Пастух каже, проблеми в обласній лікарні почалися не вчора. У 2010 році на них звернула увагу обласна прокуратура. Тоді ж направила подання, але це не покращило ситуації.
З 2010 року зміни не на краще, а на гірше відбуваються. Тому будемо до тих пір контролювати роботу цього закладу, поки не буде порядку в цьому закладі.
Комісія звернула увагу на показники смертності в обласній лікарні. На думку Галини Пастух, вони можуть стати причиною недовіри людей до медиків.
Коли я йду туди, я хочу вийти звідти живою і здоровою, розумієте?
Але сьогодні про цей заклад уже говорять зовсім інші речі.
На показники смертності обллікарні зреагували і в Міністерстві охорони здоров'я.
Я разом з Миколою Тодоровичем була на колегії Міністерства охорони здоров'я, де Миколу Тодоровича по повній програмі питав міністр охорони здоров'я стосовно цих показників, про які я сказала. Це дитяча материнська смертність, найгірші показники в державі.
Головна лікарня області повинна мати найновіше обладнання, впевнена Галина Пастух. Та апаратура, яка є, використовується неефективно, говорить чиновниця.
Це злочин, коли з червня 2010 року по липень 2011 року в обласній лікарні не працював спіральний комп'ютерний томограф, і за цей період, тобто за 13 місяців, майже 5 тисяч населення Кіровоградської області не пройшли своєчасне обстеження.
Нинішній стан обласної лікарні констатував і міністр охорони здоров'я.
Коли працював міністр охорони здоров'я в області, я його супроводжувала цілий день, коли він тільки вийшов з машини і пройшов територію обласної лікарні, він сказав: я давно такого гнидника ще не бачив.
Обласна лікарня – флагман медицини області, але без розвитку, каже головний лікар обласного онкодиспансера Костянтин Яриніч.
В областной больнице очень мощный врачебный коллектив. Он сложился на основе профессионализма, больших знаний в медицине. Но последнее время этим знаниям и этим возможностям почему-то не дано развиваться.
Однією з причин такої ситуації є моральний клімат у колективі обласної, вважає пан Яриніч.
Люди находятся под неким таким вот гнетом, что мешает им прежде всего работать, не дает развиваться, не дает возможности думать о пациенте, а заставляет думать о том, как посмотрит на это администрация, заставляет думать о том, а останусь ли я завтра на своем рабочем месте, потому что на меня как-то не так посмотрел главный врач.
Тим часом головний лікар обласної лікарні нині готується дати пояснення по кожному факту порушень, на які вказала перевірка. Каже, готовий до всього.
Я буду захищати себе, свою честь, свою гідність. Я не заслужив того, щоб з таким, ну як, треском уходити з посади. Я не просив нічого. Мені осталося 7 місяців до пенсії. Я сказав, кажу, дайте мені доробити до пенсії. Я красиво уйду, я не хочу уходити з посади, зробивши тільки для здравоохранення, щоб усі мені говорили, всі говорили, що у нього рильце в пушку, як говорять в народі.
Голова обласної державної адміністрації Сергій Ларін, ознайомившись із результатами перевірки обласної лікарні, запропонував Миколі Шевчуку написати заяву на звільнення.
У мене відбулася розмова з Миколою Тодоровичем. Я запропонував йому написати заяву.
Треба подякувати Миколі Тодоровичу за велику роботу, але я вважаю, що треба рухатись вперед.
Ігор В'юн, Анатолій Басистий, Валерій Лебідь. Погляд.
Як стало відомо цього тижня, може змінитися сам строк контракту на посаді головного лікаря обласної лікарні. Якщо зараз він складає один рік, то у майбутньому може бути 3 місяці. Питання стосовно обласної лікарні депутати повинні розглянути на сесії 17 лютого.